Вітання всім! З вами я, Vladys двадцять вісімдесят, і сьогодні ми починаємо двадцять восьму серію гри у техномагії. І всіх вітаю з Новим роком! Бажаю щастя і, саме головне, припинення миру. І вдалого вам дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, а ми, я думаю, можемо починати. Так, цей рік ми почнемо з техномагії. Я думаю, він такий серйозніший проєкт. Ну, Апокаліпсис також важливий, але то зовсім інша історія. Отже, на чому ми зупинилися взагалі в двадцять сьомій серії? Наскільки я пам'ятаю, ми скрафтили штурмову броню Тауматурга. Е, так, да, сто відсотків. І на тому все. Ми проводили на рунічному алтарі всякі закляття, ну, тобто не закляття, а ритуали. Ем, виконали оці інструменти з Таумому, наскільки я пам'ятаю, так, всі п'ять. Ну, а сьогоднішня серія, напевно, буде на те, що ми... Ой, спалив. На те, що ми зробили за відсутність нас з Денсоном. Сьогодні я один, але Денсон скоро піде, ну, буде. Просто життя студента та життя школяра зовсім різні. Так, ми всіх на канікулах, але хто відсипається, а хто вже бодрий. От зря вольфрам кинув. Отже, е- за кадром, ну, тобто ми грали досить довго, адже зараз у нас який? дві тисячі триста тридцять дев'ятий день. Е, і що ж, е, почнемо давайте з цього заводу, не заводу. Е, так, почнемо ми сто відсотків з того, що тут стоїть. А тут у нас стоїть компресійні генератори. Е, за счет води. Е, тут рецептів багато, але нас саме більше цікаве... А хто нас цікаве? Расті... Е, масло. В общем, тут э, мы сейчас покажем. Катализ... Крио, крио. Тут, да, біодизель, да. Е, за рахунок того, що ми використовуємо е, природнє масло, яке ми вижимаємо з А, по-моєму, так, ми вижимаємо із яблук е, етанол. Із яблук етанол, а масло ми із промишлених сем'ян коноплі. Адже, ну, яблук почти сорок тисяч і семена двадцять тисяч, ну, тобто з головою. Тут була ім'я-сеть проложена пі ту пі каналами, але після того, як ми тут поекспериментували ще з одним модом на відключення каналу, знеслося всі нафіг пі ту пі канали і вони більше не працювали. Ось ви бачите, один був, і тут їх було раз, два, три, чотири, і он п'ятий стоїть, який я ще не прибрав. Е, да, шейдери, все вже. Ну, тут може чуть-чуть і шумненько, але е, покажемо комнат, комнатку і що ми тут бачимо. Ось такі кролячі шахти, а саме шини експорта, де вказані всі руди з нашої основної місіті, попадають в сундук і максимально швидко забирається мережа. Тут буде так само, але всі е, слитки, які готові, вони будуть йти сюди і забиратися одним каналом на базу. І таким образом ми е, в два кластера е, переробляємо мідну руду, ну всі ось основні. Це железо, олово, свинець, там е, мідь, алюміній, срібло, свинець і вольфрам в самому кінці. Ні, не вольфрам, а ванадій. Тут всі так само, але із Industrial Upgrade мода. Всі такі самі, ну, оті другі міхаї, е, ну, можна так буде, хром, шпінеліт, германієва, платина і ось уже слитки. У нас, звичайно ж, в переробку, але я думаю, спустя декілька часу воно все переробить і під'єднаємо мережу. Тут може бути ще якісь кластери, але то вже зовсім, ну, то інше буде. Так, ядерну ми бачили. Так, е- добавив, сто відсотків добавилася ще одна секція. Е, в цій секції там он, почалось forestry, чуть-чуть я експериментував із м, тросником. Ось. Із forestry ферми і тросника, але щось взагалі воно не пішло. Е, ну, тобто воно повинно сама адаптуватися, але, ну, всі ми, в принципі, знаємо, що forestry трішечки збагований мод. Гарний, крутий, але багований. Е, тут що?
Ага, тут у нас е- збирач відходів, який е- жидкі відходи робить, і вони поступаються сюди. І за рахунок е- компостеру ми отримуємо. Ого, ух ти ж, йо-моє, отаке кількість добрива. Це добриво потрібне для того, щоб м, робити гідратори. Ось для чого нам потрібні гідратори. Я вам трішечки пізніше покажу. Тут у нас е, юніт производства небольс... ну, резини почався знову, того що пластик потрібен. І для чого ж, собственно, це все потрібно? А, собственно, ось для чого. Е, ми маємо таку ферму есенції, тому що. Ех, тому що вона нам потрібна вже дуже сильно. Ми почали з Артемом е, готуватися до першого крафту креативного, а це саме креативна есенція. Е, для того, щоб отримати креативну есенцію, в принципі, нічого такого складного вже й нема. Е, ми з цього всього о, вміємо робити практично все, окрім блоку пустотного металу. Е, Протонні ядра це вже легше, тому що молекулярний преобразовувач у нас є. Спектральна електросхема ми ще вміли в перших п'ятнадцять серій, наскільки я пам'ятаю. Е, так само ця схема управління сама краща з механізму теж автокрафт навіть є. Е, лодокритовий блок. Е, він крафтиться двома способами, але ми будемо використовувати оцей другий, тому що у нас є ферма огняних е, блейзів. Блейзів. Е, і блок ендеріуму це також легше, тому що, ну, автокрафт вже просто ендеріумового слитків є. І саме таке, що потрібно, це руна сонцю, автокрафт е, рун. Але, ну, я подумаю, чи робити автокрафт, чи можна, в принципі, самому робити. Але якщо нам цієї креативної есенції потрібно е, вісім. Скільки, скільки, скільки? Е, так, считаємо отак. вісім, шістнадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять крафтів. Е, то я думаю, що так прийдеться робити. Ну і так, оцей блок інсандіуму його. Да, інфер... да, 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 інсаніума інсенція, із неї потрібні інсаніумі слитки. Так. Ось для чого все воно потрібно. Але е, перше я вам можу показати автокрафт, семена, е, де вони? Іридію.
Ми їх крафтили, ми бачимо ось отак автокрафт і, е, до речі, принцип дії цього автокрафту, кому цікаво, в тому, що ми звідси експортуємо все на базу. І я поставив, щоб постійно ця есенція йшла в оці автокрафтери, ну, зборщики. Вона постійно йде, і тут остання ця інсаніума, вона експортується в систему. І тепер у нас цієї сто сімдесят один штучок. Тобто, ну, тобто ви зрозуміли, що ось такий автокрафт. До речі, мені тут потрібно в зарядники забрати свій флакс. Ось він. О, кайф. Да, і якщо що, я вибачаю за соплі, бо щось пішло після нового року. Так. Тут що? Тут е, я по замовчуванню поставив, щоб фармилися тільки іридієві, тому що мені поки що ці не потрібні. І я е, перед Новим роком тридцятого, ні, тридцять першого поставив оце бистру схему зробив і поїхав на декілька годин. Я приїжджаю, чотирнадцять тисяч цих есенцій готово. А мені вони потрібні були дуже. Е, так, принцип дії цієї ферми. Е, по центру у нас стоїть саме головне, це фермерська станція. І по бокам стоять в рядочок отак гідратори. Отут потрібно ще додати, щоб було п'ять штук, і отут п'ять штук. Е, воно буде оці захоплювати. Ну, воно вже ефективно працює, навіть якщо по одному стоїть. Е, саме головне, е, оці прискорювачі. Е, їх ось скільки, ну, типа, їх є більше, але самі основні, які потрібні, оці. Е, вперше ще потрібно положити енергію першого рівня. Наскільки я пам'ятаю, вона одна, а ні, дві. Е, і потім енергія, швидкість один, швидкість два і радіус, е, який увелі-, ну, збільшує дистанцію роботи на одинадцять рівнів. Ну, це вже зависимо від того, який вам потрібен прогрес. Ну, тобто це вже практично максимальний, ну, повністю максимальний е, апгрейд для цих машинок. Ну і з такою швидкістю есенція взращується. Ну і напевно, що все зупиняється за рахунок того, що фермерська станція продупляється, але можна поставити комбайн, і, до речі, ось іще є е, з темної матерії Часи. Вони прискорюють. Ну, не мо-, воно не сильно у нас прискорює, тому що сервер не прогружає скільки тіків. Ну, тобто в одиночному світі все намного краще працює, чим тут. Ну, сервер просто затормажує ці часи і практично їх вимикає. Але вони ефективно працюють на машинках, отам в завод сплавок, вони, ну, прошу, енергії просто подавай тонну і все. Е, що тут? Е, тут був оцей великий невдачний мій реактор. Е, я переніс сюди повністю м, конденсатори наші, батареєчку, і тепер тут п'ятсот п'ять мільйонів буфер. Е, це наш вихід, вхід з турбіни. Турбіну періодично вмикаємо, вимикаємо. Можна забрати. Ні, ну а що, в принципі, це можна і... Ладно. Турбину періодично тут ще он сімсот сімдесят чотири мільйони є. Це більше турбіна вже предназначена для кар'єру, у того, що стоїть в шахтерському вимірі. А тут уже більше всього питають е, ці панелі четвертого і шостого рівню. Наче так сказав. Або п'ятого. Ні, шостого. Е, так. Ми бачимо нові кристалізовані... Крис... Криостабілізована флаксова труба. Е, також є автокрафт цього всього. Взагалі, автокрафтів вже наскільки з'явилося, що я просто не встигаю додати інтерфейси. І в наступних серіях ми будемо е, будувати суперпроцесор і суперавтокрафтер. Це наскільки просто штука, що... Ну, ну а автокрафтів у нас вже дійсно дуже багато. Тобто все, і все тут, ну, з креативу нічого, тому що тут більше автокрафт, і ти просто чекаєш, поки скрафтиться. Саме з такого, це що тут, навірно, можу ще показати, це ось соларит, для чого він, і ось фотони. Тобто фотонний слиток і фотон сам. Е, тут нова комнатка, це для Industrial Craft, ну, Industrial Upgrade. І що ми тут бачимо? Ми бачимо молекулярний збор, ну, преобразователь, преобразовувач, вірніше. І тут ми бачимо улучшене ядро і фотони, фотонний ну, слиток. Тут у нас производство соларових пластин. Тут поки тільки один. Тут ми також виготовляємо пробуджене ядро, покращене. І тут соларит. Тут у нас поки що, то, а, це збагачуватель. І тут ми бачимо ось таке.
Це все для того, щоб ми могли скрафтити сонячну панель покращену. Але я хочу е, почати, напевно, ну, мені дуже хочеться почати цю сонячну енергетику, але я хочу дійти хоча б до, ну, гібридної або, ну, покращеної гібридної, або хоча б до квантової. Тому що, ну, тут всього генерація п'ять і тільки, це мало. А тут уже вісімдесят. Якщо ми вісімдесят там поставимо хоча б по двадцять, це вже буде, ну, скільки там, дві тисячі шістсот ю втік. Ну, а дві тисячі шістсот, ну, це буде, ну, дуже приємливо, тому що ці угольна станція, вона то ефективна, вона працює поки що. Але ось наскільки. А тут, по-моєму, ще ядерні реактори працюють. Так, так, скоро потрібно буде стержні міняти. І от що, що, от ядерна, правда, працює на, намного краще. Я думаю, ми тут змінимо їх поступово на нові, на нові краще, краще. І отак заповнимо тут практично все. І я думаю, буде, оце дійсно буде потужно. Але на всякий випадок треба буде перебудувати та повністю все змінити на покріплений кра-, камінь. Ну, там є, спіни робиться, там, щоб не взірвалася вся база, бо взлетим на воздух на раз, два. Ну, ось шістнадцять хвилин я розказав. Більше ми повинні були ферму строїти, але це все за кадром, і тому що, скоріш за всього, формат техномагії перей-, перейде у такі розкази, що зробили. Адже показувати вам, як кодуються шаблони, показувати, як ми строїмо такі, ні, мені здається, що саме краще це показувати результат чого. А ось уже основні такі великі, ну, роботи ми будемо дійсно знімати, записувати ролики. Допустимо, там робимо якісь руни, да, там Thaumcraft щось робимо. Ну, мені здається, що буде так краще. І вже буде без шейдерів, тому що, ну, це я більше з апокаліпсису перейшов і шейдери не вимик-, не вимкнув. Ну, тридцять еф пі ес, ну, вже не дуже. Хоча, ну, на даний момент відеокарта вже шість шістсот ікс ті, да, знову змінився комп'ютер, але в кращу. І, до речі, шість шістсот ікс ті, кому цікаво, краще, ніж десять вісімдесят Ti. Ну, в даних тут. Ну, в принципі, хто розуміє чому, той молодець. Все. На цьому, я думаю, поки що все. В наступних серіях ми вже будемо дійсно щось робити. Ну, не просто базікати, а щось, ну, робити.
Е, так, в наступних серіях щось треба цікаве. А, це буде двадцять дев'ята і тридцята буде ювілейна, ми підемо на Twilight Forest. Так, там уже сто відсотків буде Артемка. Чи буде він на двадцять дев'яте, я ще не знаю. Ну, подивимось. Ну, якось так. Да. Розумію, що не дуже інформативно, але дуже хотілося виговоритися. Тому що це вже другий дубль, я два місяці спустя записую знову. Я думав, що щас сяду, щось поіграємо, покажу. Вийшло знову. Побазікав, розказав, показав і... Ну, треба. Інколи серії будуть такі, що просто показати, поговорити треба. Ну, на цьому все. Дякую, хто був зі мною до кінця. А так, з вами був я, Vladys двісті вісімдесят, і всіх з Новим роком!